Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Чарівник країниОз. Глава чотирнадцята. Летючі мавпи. Певно, ви пам'ятаєте, що поміж замком злої чаклунки Заходу і Смарагдовим містом не було не те, що найменшої дороги, а навіть вузенької стежинки. Коли стара відьма побачила чужинців, вона вислала проти них летючих мавп, і ті притягнули лева й Дороті з Тото. Шлях назад виявився значно сутужнішим, хоча мандрівники крокували полями, де ріс жовтень і маргаритки. Вони, звісно, знали, що треба йти просто на схід, там, де встає сонце. І так вони й зробили. Але опівдні, коли сонце стояло просто над головою, важко було визначати, де схід, а де захід. Тому подорожні швидко збилися зі шляху. Вони йшли та йшли собі полями, а коли стемніло, на небі вийшов місяць. Тоді мандрівники вирішили зробити привал серед фіолетових квітів із чудовим ароматом. І всі, крім Страшила і залізного лісоруба, солодко проспали до самого світанку. Наступний ранок видався похмурий. Проте друзі все ж таки сміливо рушили в путь, наче ані на мить не вагалися, чи правильно вони обрали дорогу. Якщо йти швидко, говорила Дороті, то рано чи пізно ми кудись прийдемо. Так минав день, наставав інший, а вони все йшли полями, всіяними фіолетовими квітами. Страшило почав бурчати собі під носа. Ми точно заблукали, нарікав він. Якщо ми не потрапимо до Смарагдового міста, мені не бачити обіцяних Озом мізків. А мені серця, підхопив залізний лісоруб. Мені кортить якомога швидше повернутися до Смарагдового міста. Щось наша подорож затягується.
Річ у тім, що мені не вистачає хоробрості йти невідомо куди, зізнався лякливий лев. Це мене дуже лякає. Дороті зовсім занепала духом. Вона сіла на траву і сумно подивилася на товаришів. Ті також примостилися поруч і почали тоскно переглядатися. То-то раптом виявив, що він занадто втомився, щоб кинутися наздоганяти метелика, який пролетів біля самісінького носа. Він сидів, висолопивши язика і важко дихаючи, сумно поглядав на Дороті, наче хотів запитати, що ж тепер робити? А якщо нам покликати польових мишей, сказала дівчинка. Вони, певно, знають, як звідси потрапити до смарагдового міста. Ще пак, вигукнув Страшило. Як це ми не додумалися раніше? Дороті свиснула в маленький свисточок, який подарувала їй королева мишей, і який дівчинка тепер носила на шиї. Незабаром почувся шурхіт безлічі крихітних лапок, а за кілька хвилин дівчинку оточили маленькі сірі мишки. Серед них була й сама королева. Вона запитала своїм тоненьким писклявим голоском: «Чим можу вам допомогти, друзі мої?» «Ми заблукали», – сказала Дороті. «Чи не скажете нам, де смарагдове місто?» «Звісно, скажу», – пропищала миша. «Та воно досить далеко звідси, а ви йшли у протилежний бік від нього». І тут вона побачила на Дороті золоту шапку. А чому б вам не скористатися чарівною золотою шапкою і не покликати летючих мавп? Вони перенесуть вас до смарагдового міста за якусь годину з хвостиком. А я й не знала, що шапка чарівна, зізналася Дороті. А як нею можна скористатися? Заклинання написане на підкладці, пояснила королева. Але якщо ви збираєтесь викликати мавп, то нам краще звідси втікати. Це дуже шкодливі і розбишакуваті створіння. Вони обожнюють знущатися з нас, як тільки можуть.
А нас вони не образять? Занепокоїлася Дороті. Ні-ні, вони без зайвих питань допоможуть тому, хто носить золоту шапку. До побачення. І на цих словах королева мишей заховалася, а за нею втекли й усі її піддані. Дороті зазирнула всередину золотої шапки і побачила, що на підкладці вишиті якісь слова. Вона зрозуміла, що це і є чарівне заклинання. Тож дівчинка уважно прочитала інструкції та знову надягнула шапку на голову. «Епі, пепі, как!» – промовила вона, ставши на ліву ногу. «Що ти кажеш?» – перепитав Страшило, який не знав, що вона робить. «Хіло, холо, хело!» – далі вела дівчинка, ставши вже на праву ногу. «Хело, як справжнісінький американець із Канзасу!» – відгукнувся залізний лісоруб. «Зізі, зузі, зук!» – крикнула Дороті, ставши на обидві ноги. Заклинання було вимовлене повністю, тож незабаром усі почули ляскіт крил, регіт і балаканину. До них підлетіла велетенська зграя мавп. Ватажок низько вклонився Дороті і запитав: «Що накажеш?» «Ми хочемо потрапити до Смарагдового міста», – сказала дівчинка, – «але заблукали». «Ми вас туди доправимо», – повідомив ватажок. І не встиг він договорити, як дві летючі мавпи підхопили Дороті під руки та здійнялися в повітря. Решта схопили залізного лісоруба, Страшила, лякливого лева. Маленька мавпочка несла Тото, а песик щосили намагався її вкусити, проте ні в чого в нього не виходило. Страшило і залізний лісоруб спочатку злякалися, вони пам'ятали, як жорстоко колись повелися з ними. Та згодом вони зрозуміли, що цього разу нічого поганого не станеться. Повеселішали і з цікавістю розглядали ліси і поля, що пролітали далеко внизу під ними. Дороті несли дві найбільші мавпи, зокрема й ватажок. Вони переплели руки так, щоб утворити подобу крісла, і щосили старалися, щоб їй було зручно летіти.
Чому ви підкоряєтеся господарю золотої шапки? Запитала дівчинка. Це довга історія, посміхнувся ватажок. Та оскільки і дорога наша не близька, то я можу розповісти, якщо тобі цікаво. Звісно, цікаво, запевнила Дороті. Тоді слухай. Колись, почав ватажок, ми були вільним народом, жили у великому лісі, стрибали з дерева на дерево, ласували фруктами й горіхами і не мали жодних господарів. Може, інколи ми починали аж занадто розбишакувати. Мавпи любили смикати за хвости тварин, які не мали крил, ганятися за птахами або кидатися горіхами в людей. Ми були веселими, безтурботними бешкетниками і жили собі на радість. Це було давно, ще до того, як Оз спустився з небес і почав правити цією країною. Далеко на півночі жила красуня принцеса, яка була чарівницею. Усі її чари вона використовувала на допомогу людям і ніколи не ображала чесних і справедливих. Її звали Радунга. І жила вона в прекрасному палаці, побудованому з великих рубінів. Її любили всі, але, на превеликий жаль, вона не могла знайти чоловіка, якого покохала б усім серцем. Усі чоловіки поступалися їй розумом і красою. Нарешті вона зустріла юнака, який був і вродливий, і сильний, і розумний. Радунга вирішила, що коли він стане старший, вона вийде за нього заміж. Вона поселила його в себе в палаці і використала всю свою магічну майстерність, щоб він став ще розумніший, красивіший і мужніший. Незабаром Келала, так звали юнака, був знаний як найвродливіший і наймудріший чоловік у цілій країні. Радунга була закохана в нього і вирішила, що час влаштувати весілля. Тоді мій дідусь був королем летючих мавп, що жили в лісі неподалік від палацу Радунги.
Треба сказати, що старий завжди надавав перевагу добрячому жарту, а не хорошому обіду. Одного разу перед самим весіллям мій дід летів зі своєю зграєю вздовж річки і побачив, що по берегу гуляє Келала. На ньому був розкішний костюм із рожевого шовку і фіолетового оксамиту. І тут мій дід вирішив трохи розважитися. За його наказом мавпи схопили Келалу, підняли його у повітря, а коли опинилися над річкою, то кинули у воду. «Пливи, хлопче!» – крикнув мій дідусь. «Подивимось, чи не зіпсується твоє вбрання від води». Келала випірнув і розсміявся на ці дідові слова, а потім спокійнісінько поплив до берега. Та цієї миті Радунга, як на лихо, вийшла до річки і дуже розсердилася, що з її коханим таке вчинили. Принцеса була сама не своя від гніву. Вона відразу зрозуміла, хто влаштував цей бешкет. Звеліла летючим мавпам з'явитися до палацу. Спочатку вона хотіла наказати своїм людям зв'язати їм крила і кинути до річки, як вони кинули її коханого Келалу. Однак мій дідусь дуже просив цього не робити, бо зі зв'язаними крильми вони одразу пішли б на дно, а ще й Келала просив, щоб Радунга була милостивою. Тому принцеса вгамувала свій гнів, проте поставила умову. Летючі мавпи повинні виконувати три бажання того, хто володіє золотою шапкою, що була її весільним подарунком і, кажуть, коштувала принцесі півцарства. Зрозуміло, мій дідусь і його зграя одразу ж пристали на таку умову. З того часу ми слухняно виконуємо три бажання того, кому дістається золота шапка, хоч би ким він був. А що ж було далі? Запитала Дороті, яку дуже зацікавила ця історія. Спочатку власником золотої шапки був Келала, сказав ватажок. Він був першим нашим володарем. Та оскільки його наречена нас терпіти не могла, то одного разу після весілля він звелів нам зібратися в лісі і наказав не потрапляти на очі його дружині. Ми були не проти, бо страшенно боялися її.
Інших наказів нам не доводилося виконувати. Але потім золота шапка потрапила до рук злої чаклунки Заходу. Вона спочатку наказала нам перетворити моргунів на її рабів, потім прогнати військо Оза із західного краю. Тепер ти наша господиня, і ми виконаємо три твої бажання. Ватажок закінчив свою оповідь. Дороті подивилася униз і побачила зелені сяючі стіни смарагдового міста. Вона була приємно здивована швидкістю, з якою їх доправили туди мавпи. Але ще більше радувало її те, що мандрівку завершено. Летючі мавпи обережно приземлялися зі своїми пасажирами біля міських воріт. Ватажок низенько вклонився дівчинці, і мавпи знову здійнялися в повітря. Непогано покаталися, сказала Дороті. Так, а головне швидко, погодився Лев. Добре, що ти здогадалася прихопити золоту шапку.